На Банковій після бійки радикально налаштованих мітингувальників силовиками 1 грудня встановився статус-кво. Буферна зона, яку відділили з обох сторін, зараз нейтральна територія, її використовують виключно для проведення мирних маніфестацій. Барикади встановлені в понеділок, і вже тиждень їх охороняють ветерани афганської війни та небайдужі задля недопущення повторних провокацій.
Блокування просто-напросто від агресивно налаштованих, радикально налаштованих людей. Я їх цілком їх розумію і підтримую, але насильством відповідати на насильство — це дуже погано. Причому, що ви, можливо, бачили, з того боку стоять срочники. І у нас пан отець приїхав з Івано-Франківської області, він з ними спілкувався. Деякі навіть прийняли присягу тільки 2 числа, сьогодні яке 7 число, то зелені хлопці по 18 років стоять. І зараз, щоб народ кинувся на них, це спеціально, ну, ветерани Афганістану, вони розуміють це все. І вони організували таку самооборону, можна сказати.
Без партійної символіки та ідеології блокатори Банкової виконують, як кажуть, свій громадянський обов'язок. Їх головна мета – вберегти мирний характер пікетування і завадити діям провокаторів та сутичок з бійцями «Беркуту», що може потягти за собою введення надзвичайного стану і, як наслідок, розв'язує владі руки.
Минулої ночі вони самі побачили, зрозуміли, що ми не налаштовані проти них. Вони, то есть, ну, як сказати, почали до нас виходити, спілкуватися, то есть, питати, що, як. Ми підходимо до них спокійно. І ну, люди розуміють, ну так також українці.
Мирна співоча акція, яку влаштували три десятки молодих активістів, аж ніяк не вписується під визначення «провокативна», тож дівчат і хлопців без перешкод пустили. Несучи в руках плакати із закликами кохатися, а не битися, активісти розпочали музичну п'ятихвилинку. Подібні акції для силовиків влаштовують постійно. Охороні барикад поки що вдається утримувати ситуацію під контролем. Тим часом у будівлі КМДА, яку захопили штурмом, вишикувалися черги бажаючих отримати теплі речі, поїсти або ж просто відпочити. Після нещодавніх випадків затримання радикальних молодиків із холодною зброєю на вході чергує охорона, а всі, хто проходить, перевіряють металодетектором. У суботу відзначають символічний ювілей революції, тиждень, як вся Україна виступила проти влади.
Атмосфера фантастична, просто доброзичливість, ставлення людей до тих, хто приїхав, до тих, хто з'їжджається. І слава Україні!
Майдан цього дня відносно спокійний, але це тут називають затишшям перед бурею. В неділю в Києві планують провести марш мільйонів, участь у якому візьмуть і закарпатці.